Попри те, що виборчі перегони завершені, на сьогоднішній день важливо виявити сильні та слабкі сторони організації волевиявлення громадян. Саме тому члени громадської ради при облдержадміністрації влаштували засідання круглого столу. На порядок денний винесли низку питань, пов'язаних із виборами до Верховної Ради.
Як вони пройшли, які були порушення, чи їх не було, чи воно пройшло все дійсно добре, демократично. Е, Як люди приймали участь саме в голосуванні в цьому, яка думка спостерігачів і міжнародних, і тих спостерігачів від наших демократичних політичних сил.
Загалом на території України за перебігом виборів спостерігали двісті тридцять дев'ять міжнародних спостерігачів від Світового конгресу українців. На Полтавщині працювали четверо його представників.
В принципі, в принципі, вибори пройшли доволі спокійно. На дільниці була спокійна обстановка, рахували голоси дуже пунктуально і чесно. Це я можу підтвердити. От. Недоліки, які були організаційні.
Міжнародні спостерігачі зійшлися на думці, що у виборах народних депутатів за партійними списками суттєвих погрішностей не було. Натомість результати по мажоритарних округах викликали деякі суперечки.